Привіт! Я розумію, що багато хто з вас вчить програмування на прикладі Kotlin з нуля. І тому може бути недостатньо того, як в попередньому відео я поверхнево пробігся по синтаксису списку порівняно з масивом. Тому я вирішив зняти окреме відео, де я зроблю акцент на типових синтаксичних конструкціях, пов'язаних зі списками. Тобто, як створювати пустий список, як створювати список і одночасно наповнювати його об'єктами, чи потрібно вказувати тип під час декларації списку і тому подібне. Це може вам бути зручним конспектом в майбутньому, коли ви будете виконувати практичні завдання, пов'язані з списками. Так що поїхали. Створюємо спочатку пустий список. Val number list, даємо назву. Потім можемо напряму тип не вказувати, а одразу вказуємо list of і тут integer. Ми створили пустий список, і це не є mutable list, тому ми його не можемо наповнювати. Але ви можете створити список і одночасно наповнити його даними. Все, що вам потрібно, це тут в дужках вказати ці дані. Наприклад, 1, 2, 3. Все. Ви створили список, в якому є три елементи. 1, 2, 3. Зверніть увагу, я не вказував напряму тип списку. Але при цьому в мене IDE автоматично показує підказку. І це дуже зручно на початках, коли ви наповнюєте список різними даними і не хочете запутатися, який же тип даних ви щойно створили. Як зробити так, щоб ви бачили цю підказку, якщо ваша IDE цього не показує? Значить так, виберіть, сфокусуйтеся на вікні вашого IDE. Потім, якщо у вас Mac, то нажимаєте тут Intellij IDEA, Preferences, вводьте в пошуку Hints. Ось, попадете на таке вікно. І якщо ви не бачите hint а, підказки, тоді у вас, напевно, тут не всюди є галочки, десь пусто, а десь просто мінус. Зробіть так, щоб всюди були галочки. Не забудьте внизу натиснути Apply і OK. Тепер, коли ви вернетеся, ви будете бачити підказки типу даних, який щойно був задекларований. Вам не обов'язково вказувати тип ось тут в дужках. Чи потрібно вказувати тип даних, якими буде наповнений ваш список? Залежить від ситуації. Якщо ви не вказуєте ось тут дані, не наповнюєте список під час створення даними, тоді ви не можете не вказати тип. Тому що програма не знає, а список чого ви створили. Тому, якщо хочете створити пустий список, тоді вказуйте в таких дужках тип, наприклад, string або int. Бачите, підказка міняється відповідно. Але якщо ви одразу наповнюєте його даними, наприклад, текстами, то тут типу не потрібно вказувати. IDE автоматично розбирається, що це буде список стрінгів. Так само, якщо ви поміняєте на числа, IDE розбереться, що це буде список інтів. Тому рекомендую вам включити, щоб показувалися підказки створених типів. Особливо на початках це дуже потрібно. Є випадок, коли навіть не наповнюючи список даними, ви можете не вказувати тут тип. Якщо ви явно вказуєте тип після назви змінної, наприклад, list string, тоді програмі цього достатньо, щоб зрозуміти, що це буде список стрінгів. І тут, бачите, вам вже не потрібно, не є обов'язковим вказувати string. Але якщо ви вкажете, тоді воно просто вам програма виконається, помилки не буде, але підкаже сірим, що цей блок є зайвим. Я зазвичай, та й в типових програмах, швидше не буду писати явно тип ось тут, але вкажу справа після оператора присвоєння конкретний тип даних. А зараз я вам покажу типовий випадок, коли створюється список і одразу наповнюється об'єктами. Давайте створимо спочатку, задекларуємо клас Car. В конструкторі вкажемо дві властивості. Private val capacity, наприклад, це буде розмір баку, і private val name, це буде ім'я автомобіля. Тепер ви, створюючи список, можете одразу вказати тут машину і викликати конструктор, вказавши розмір баку, нехай буде 44, і назву, що це є BMW. Далі ви можете через кому створити інший об'єкт, тобто створити об'єкт і одразу додати його до вашого списку машин. Знову викликаю car, конструктор, нехай буде розмір баку там 22 і назва що там, Toyota.
Ось, тепер ви створили список і одразу наповнили його двома об'єктами з певними конкретними властивостями. Якщо ж ви наповнюєте список багатьма об'єктами, тоді помагайте собі табуляцією і пропусками. Ось так робіть, і це не буде впливати на виконання коду. Це просто покращує читабельність його. Тепер вам легко через кому додавати об'єкти автомобілі в список. І найважливіше, вам легко це читати. 11 no name. Ой, подивіться, я випадково несвідомо додав слово data перед класом. Наразі ми не відволікаємося на data класи. Нехай це залишиться для вас інтригою. Суть в тому, що якщо ви заберете слово data, тоді ваш клас залишиться класом і ви зможете з ним працювати так, як ви працювали з класами раніше. Пізніше ми вивчимо, що таке data класи. Тепер два слова по тому, як отримувати дані зі списку. Якщо ви хочете отримати перший елемент, давайте спочатку перейменуємо numberList на carList, щоб не путатися. Тому що, пам'ятайте, є правилом хорошого тону давати декларативні назви, тобто, щоб назва відповідала типу і пояснювала, що це за об'єкт. Тепер ми дістаємо перший елемент first car. Зазвичай це робиться просто ось так. Вказується індекс 0. Пам'ятайте, що списки, так само як і масиви, мають комірки, і кожна комірка має свій індекс. І індексація комірок починається не з одинички, а з нуля. Тобто, якщо в нас є три комірки, тоді перша комірка має індекс 0, друга 1, третя 2. Хочете дістати третій елемент, третю машину, вказуйте індекс 2. Далі, дуже часто зі списку потрібно витягнути останній елемент. І при тому, що ви можете не знати, скільки саме елементів є в даному списку. Як це зробити безпечно, щоб не вийти за межі списку і щоб не було помилки програми? Робиться це з допомогою функції list.size, яка вам повертає кількість елементів в списку. Ось size дорівнює carList.size. Бачите, підказка. Ви створили змінну типу int, і тут в цій змінній зараз буде значення 3, тому що тут є три елемента. І подумайте, як ви можете, знаючи кількість елементів в списку, отримати його останній елемент. А конструкція ця виглядає ось так. Last car Дорівнює car list, і тут ми вказуємо останній індекс. І це буде розмір нашого списку, тобто 3 і мінус 1. Чому мінус 1? Тому що розмір списку в нас 3. Але ми сюди хочемо отримати індекс останнього елементу, а індексація починається з нуля. І якщо ви би тут вказали просто size, ви би пробували би отримати четвертий елемент, який має індекс 3. Але останній елемент у нас має індекс 2. 0, 1, 2. Тому ви вказуєте розмір списку і віднімаєте одиничку. Таким чином ви отримуєте 2. Якщо тут буде 4 значення, тоді ви отримаєте в даному випадку 3. Також останній елемент зі списку. Звісно, це не все, що стосується списків, але це основні конструкції, які використовуються майже завжди. Це базовий курс, тому я тут деякі нюанси реалізації упускаю. Якщо ж ви хочете додатковий матеріал, тоді рекомендую вам ось такий сайт developerandroid.com. Тут є все про списки в Kotlin. Ось зручні підпункти. В дев'ятому пункті Learn More ви маєте ще посилання на корисні статті, пов'язані зі списками. Багато де ви можете бачити не просто код, наприклад, list of конструкцію, яку ми вже часто використовували, а ще мати таку можливість читати код і запускати підпрограми. Ви натискаєте на зелене і бачите, що виводить вам ця програма. Дуже зручно використовувати ось такі статті як конспект для себе в майбутньому. Просто знайте, що він є. І якщо це відео було для вас корисне, тоді лишайте фідбек. Мені це важливо, розуміти, що відео є корисне або не корисне. Я буду бачити реальність і буду знати, чи робити більше контенту чи ні. Так що не скупіться на фідбек, підписуйтеся, лайкайте і залишаємося на зв'язку. Бувайте!